Дорога церква, вітаю вас! Сьогодні у нас буде славне зібрання. Сподіваюся, що це післання буде на збудування кожному з вас. І я знаю, що Слово Боже, воно принесе плід. Воно обов'язково попаде в потрібний час, в потрібне серце і зробить ту роботу, для якого воно було послане. Слава Богу. Тому що Слово Боже живе та діяльне, воно порожнім до Бога не повертається, як сказано в книгі пророка Ісаї. І воно призване робити роботу, яку Господь має для кожного з нас. Кожен з нас має пережити Божу присутність і пережити дію цього Слова. Слово Христове нехай вселяється в серця ваші рясно. Алілуя. І тому налаштуйте свої серця сьогодні, налаштуйте свій духовний слух, щоб приймати від Господа. Я сьогодні буду говорити про хвалу. Хваліть Його сьогодні, хваліть Його імення, хваліть Його на всякому місці. Ви знаєте, що хвала це, в наших устах це величезна зброя. Ти влаштував хвалу присутності моїх ворогів, сказано в одному з перших псалмів. І цим виразом я хочу сьогодні акцентувати вашу увагу саме на силі хвали, саме на тій силі хвали, яка може повністю, кардинально поміняти все в нашому житті. Саме хвала виводить нас з самих важких обставин, в які ми можемо потрапити. Саме хвала дає нам здібність бачити Бога в дії. Чому? Тому що хвала вивільняє силу Божу. Хвала – це прояв віри. Коли ми з вами розуміємо силу хвали, ми будемо хвалити Бога. І я вірю, що після цієї проповіді ви будете хвалити Бога. Я вірю, що мої уста сьогодні наповняться силою, тому що вони будуть сповнені хвалою. Хвала і сила – це синоніми. Не забувайте, що люди, які хвалять, вони розуміють, хвалять Бога, уточню. Вони розуміють зміст життя. Ми з вами тут не для того, щоб вихваляти себе. Ми, як християни, покликані слідувати за Христом і воздавати хвалу тому, хто достойний хвали та слави, саме Господу. Ми для того на цій землі, щоб хвалити нашого Бога. Ви знаєте, що на небесах лунає хвала неперестанно. Без перестанку і янголи, і всі, хто там перебувають на небі, хвалять імення Господнє. Всі, хто знаходяться в Божій присутності, ніщо не можуть зробити скоріш, ніж сказати хвала Богу.
Чому? Тому що Божа присутність, вона наповнює, вона дає тобі цей імпульс говорити, хвалити Бога. Ви можете самі тут на землі в цьому переконатися, коли все йде добре, коли ви бачите руку Божу в своїх обставинах, вам хочеться сказати, що? Хвала тобі, Господь. Вам хочеться сказати: Боже, будь возвеличений і прославлений, дякую тобі за твою милість, дякую тобі за твою мудрість, дякую тобі за твою силу, дякую тобі за все. Ось для чого потрібна хвала. Ось як хвала виявляється з наших сердець і переливається на інших. Коли ми хвалимо Бога, інші люди щось відчувають. Вороги, вони починають тікати, Божі люди торжествувати. Хвала допомагає нам. Алілуя! Хвала допомагає нам. Вона дає нам силу, дає нам здібність виконати свої покликання. І я вірю, брати та сестри, що сьогодні кожен з нас буде сповнений ідеями, бажаннями, як можна свою хвалу виявляти на роботі, виявляти в особистому житті, в особистій молитовній кімнаті. Хвала Господу в наших устах – це могутня зброя сьогодні. І Господь вкладає в наші уста хвалу. Пам'ятайте про це. Я знаю, що ви всі добре знайомі з історією, яка трапилася з апостолом Павлом, коли його посадили до в'язниці. Вони разом з Силою, своїм партнером, виконували волю Божу. Вони благовіствували. І коли прийшла оця несподівана, можливо, для них ситуація, коли їх за проповідь Євангелія саджають до в'язниці, вони не опустили руку. Вони не розчарувалися. Вони не зупинилися в слідуванні за Богом. Вони зробили правильний крок, який крок віри, який допоміг їм вийти з тієї темниці, який допоміг їм побачити чудо, який допоміг вивільнити славу Господню, про яку сьогодні згадуємо на багатьох зібраннях, про яку сьогодні повіствують всі щирі послідовники Христа, всі проповідники, всі, хто люблять Слово Боже. От в тім числі я сьогодні вашу увагу на цю історію звертаю. Чому? Тому що саме в хвалі є той шлях порятунку в надскладних ситуаціях. Якщо ви зараз потрапили в надскладну ситуацію, пам'ятайте, що у вас є шлях порятунку. Це хвала в ваших устах. Коли Ізраїль йшов воювати з ворогом, що відбувалося? Відбувалося щось дивовижне, коли в їхніх устах була хвала. Коли в їхніх устах було щось небесної якості. А це нехай святиться імення Твоє, бо навіки Твоє милосердя. Великий Господь, І славний наш Бог, Бог чудес та сили. Бо навіки Твоє милосердя, воздаємо Тобі честь і хвалу. Я своїми словами передаю атмосферу Божої слави, атмосферу Божої сили, атмосферу Божої мудрості. Чому? Тому що саме наші слова хвали, саме слова Божої слави і хвали вивільняють Божу силу, вивільняють Його присутність, допомагають вийти з надскладних життєвих обставин. Я вірю всім своїм серцем, я вірю, що сьогодні ми з вами цим будемо зайняті. В будь-який період доби, в будь-який час. Ви зараз підхопите ідею хвалити Бога, хвалити Бога. Це вкрай важливо. І ось я повертаюся знову до історії, яка записана у Дії святих апостолів, і прочитаю її зараз вам. Для того, щоб освіжити це в своєму розумі і дати можливість силі Божій наповнити те місце, де ми знаходимося. Давайте читаємо книгу Дії святих апостолів і згадаємо деталі тих подій. Ви знаєте, що Павло і Сила вчинили явне чудо. Вони вигнали віщунського духа з жінки, яка давала прибуток своїм господарям. Ось, і, звичайно, це не сподобалось панам цієї жінки, да, господарям. Ось, і вони схопили Павла і Силу і потягли на ринок до старших, там, знаєте, і давайте прочитаємо з 20-го вірша. Коли ж їх привели до начальників, то сказали: ці люди юдеї наше місто підбурюють і навчають звичаю, яким нам, римлянам, не годиться приймати ані виконувати. І натовп піднявся на них, а начальники здерли одежу із них та й звеліли їх різками сікти. І, завдавши їм багато ран, садили в в'язницю, наказавши в'язничному дозорцю, щоб їх пильно стеріг. Одержавши такого наказа, той їх повкидав до внутрішньої в'язниці, їхні ноги забив у колоди. А північної пори Павло й Сила молилися і Богові співали, а ув'язнені слухали їх. І раптом повстало велике трясіння землі, аж основи в'язничні були захиталися, і повідчинялися зараз усі двері, й кайдани з усіх поспадали. Я хочу зупинитися на цьому. Це було славне звільнення як апостола Павла, так і Сили, і всіх в'язнів, які були там. Але що передувало цим славним подіям? Що допомогло вивільнити цю силу? Давайте подумаємо разом. Думати довго не прийдеться. Чому? Та тому, що саме пісні хвали в устах Божих людей вивільнили так могутню Божу силу, що кайдани з усіх. Кайдани – це прообраз рабства. Якщо ми говоримо про те, що Всі в'язні, вони отримали свободу на цьому фізичному рівні, то відбувається в духовному світі те ж саме, коли звучить хвала, відбувається щось славне, щось чудове, щось Боже, щось неймовірно прекрасне. Коли людина виражає свою віру, хвалячи Бога, то неймовірно сильно діє Дух Святий в тих обставинах, де людина знаходиться. І я сьогодні закликаю вас, брати та сестри, будьте людьми, які полюбили хвалити. Будьте людьми, які в будь-яку мить готові хвалити Бога. Будьте людьми, які знають силу хвали, які знають ключі Царства Божого, ключі, які відкривають двері надприроднього, які допомагають славі Божій вивільнятися. Послухайте, якщо ви сьогодні прийняли рішення в важких обставинах славити Бога, ви зробили найправильніше, що могли зробити в своїх обставинах. Тому що хвала, вона зупиняє ворога, вона його паралізує. Диявол не буде активований, він не зможе щось робити з тією ж самою інтенсивністю проти вас, якщо на ваших устах пісня хвали, якщо в ваших устах є слово життя, яке вивільняється в пісні життя. Халілуя! Божа пісня в наших устах. Це слава Господня, це сила Господня, це мудрість Господня. Халілуя! Наш Бог – всемогутній Бог. Наш Бог – славний Бог. Наш Бог – величний Бог. Він достойний хвали, Він достойний честі, Він достойний того, щоб його хвалили і славили. Тому, брати та сестри, сьогодні цим і займайтеся. Хваліть Бога. Хваліть Бога за могутність Його, хваліть Його за величні вчинки Його, за Його милосердя, за силу Його. Ви знаєте, в псалмах Давида ми просліджуємо цей дорогоцінний досвід, яким Давид ділиться, досвід хвали. Ми побачимо велич Божу, якщо ми побачимо цей шлях, шлях хвали, бо шлях хвали – це шлях мудрості. І я вірю, що цей шлях мудрості сьогодні відкривається вам. Ви надихаєтесь іти цим шляхом. Давайте сьогодні будемо тими людьми, які не противляться цьому шляху, а йдуть ним, твердо прийнявши рішення вірою запустити ці надприродні процеси, в яких вивільняється Божа слава, які допомагають нам бачити руку Божу, які допомагають нам бачити дії Божі в в реальності нашого життя. Тому давайте без всяких страхів робити кроки віри, вивільняючи хвалу. Вивільнивши хвалу, ми вивільнили силу. Вивільнивши хвалу, ми переживаємо Бога особливим чином. В хвалі ми з вами насолоджуємося Богом. Тому хваліть Бога. Я сьогодні дуже багато раз повторив за цей період часу, коли проповідую вам. Хваліть. Давайте вивільнимо хвалу. Я це роблю свідомо, щоб ці думки, вони залишилися з вами. Щоб ці думки, вони стали образом вашого мислення на якийсь час. Щоб ви думали про хвалу, говорили слова хвали. І щоб хвала захопила вас. Слухайте прославлення, слухайте пісні, в яких повіствується про те, ким є Бог. Хваліть Його за все. Хваліть Його своїми устами. Дякуйте Богу за все, тому що подяка – це є вираз хвали. Дякуючи Богу, ми показуємо, що ми цінуємо Його, ми шануємо Його. Хвала – це форма шани. Ми показуємо нашому Господу, що Він для нас дорогоцінний, що Він для нас неймовірно важливий. Коли ми хвалимо, ми виражаємо Йому свій восторг, свою любов, свою відданість. І цим самим Господь дає себе пережити, Господь дає пізнати себе в нових гранях, вивільняючи свою силу та славу. Брати та сестри, давайте сьогодні посилимо свою позицію. Давайте закріпимо за собою авторитет людей хвали в ім'я Ісуса.